O garancji bezpieczeństwa wydaje się wchod Ukrainy w Europejski Sojusz i reforma Europejskiego Zjazdu. Wod e, garancji gwarancji zrozumienie, że relacje między stronami Centralnej Europy, z bałtyjskimi stronami, z Skandynawią, z Polską, dałżeby być cieściej i lepsze, niż z Niemcami, ponieważ Niemcy historycznie się nie dać Москва с Берлином дружила больше. Чем... Да, но эта дружба такая весьма ситуативная, если приметы дружбы можно считать эм, зарплату в Газпроме, которую получал Герхард Шредер, бывший не. канцлер Германии. Измерение, измерение этой дружбы. Так. Это граница между российской и немецкой империями uh -huh. по реке Висла, знаете. Uh -huh. И потому что только такая граница заставляет и немцев, и русских преследовать народы славянские, да, и все uh -huh. народы, которые вместе оккупируют, uh -huh. потому что это заставляет их дружить, потому что восстание, да, угрожает одним и вторым. Вот э, об этом говорим, говорим, чтобы об этом не допустить, а именно это было на самом деле целью Путина и Меркель которая сфинансировала Путину эту войну. Ну, она, теперь вы видели последнее ее интервью, она оправдываясь говорит о том, что э, коронавирус помешал встречаться лично с Путиным, Путин боялся. Она, она, она сказала э, самое страшное. Она сказала, во-первых, что не было протестов против северных потоков со стран mm -hmm. Центральной Европы. Ну, она, Это да, она инициировала во этот вторых, бизнес, во вторых, она думала, вторых, что, что Путин... балтийские страны так. Польша помешали mm -hmm. ей договориться с Путиным за цену na suwerenity Ukrainy. Mm -hmm. Na samym dziewie miński proces eta był proces, w którym siedział Putin ze swoimi biznespartnerami z Merkel. И Макрона угу. напротив бедной Украины. Ну, видите, она это объясняет тем, что думая, якобы, что бизнес-проект Путина увлечет настолько, что он не будет ä, идти войной на Европу, не просто на Украину. Но, тем не менее, сегодня стало известно о том, что ä, ä, Польша не будет ä, выдавать подозреваемого подрыва в Северного потока. Речь идет про украинца Владимира Журавлева, ä, подозреваемого в этих подрывах. Ä, Откуда берете этот из... Что Польша не будет? выдавать? Вопрос в том, что так сказал премьер-министр, да, но на самом деле решение принимает Суд. Так. Понимаете? Мы сейчас в ловушке, uh -huh. потому что Польша э, обязана Германии выдать uh -huh. э, гражданина, да, который, э, который за которым которыми повестка со стороны Германии. Ну, и Поэтому... речь идет про недоказанное дело, про, про подозрение. так? Вопрос, вопрос э, в чем, что uh -huh. на самом деле речь идет про героев, не только украинских, но и польских, и латышских, и у... литовских, uh -huh. и эстонских, да, э, которые э, решили, да, э, и я думаю, что то, что сейчас просто хочу сказать, э, во что вовлечен. Это очень многие поляки организовались за то, чтобы не допустить этого. Потому что то, что говорит премьер-министр, uh -huh. это политическая оценка ситуации. Но реально то, что можем сделать, это требовать от президента Польши дать Володимиру z польское гражданство. Например, и да. как польский гражданин он э, не будет подвергаться да, выдаче э, немецкому правосудию. Вот э, думаю, что в ускоренной процедуре это возможно. Угу. Очень многие люди в этом заинтересованы, потому что это настоящий герой. Но, больше того, подвергается политическим, по сути, преследованиям со стороны России. Но тут говорят, что это не, и не в интересах Польши выдать его, конечно же. Но, но почему не в интересах Польши? Потому что с точки зрения поляков он герой, поймите. Это здесь интерес Польши не обидеть Германии. Потому что если Польша да, не будет сотрудничать в том плане с Германией, mm -hmm. завтра Германия не будет в Польше. В принципе, mm -hmm. в интересах Польши, казалось бы, да, удовлетворить mm -hmm. э, просьбу э, Германии. Но polityczny interes e w Polsce e, taki, że oni podwiergają ca mieniu a Poliak i считают razet polskim, nacjonalnym herojem, i prosta jest wizja, który требует dać mu obywatelstwa чтобы избежать выдачи немцам. Ну, суд в Варшаве продлил uh, ему срок содержания под стражей до 9 ноября. Вы полагаете, что этого времени достаточно для того, чтобы решить вопрос гражданства? Думаю, что процесс пойдет 40 дней. Есть 40 дней, уже 39 дней. Mm -hmm. да? да, до 100 дней можно рассматривать. Так что я смотрю, считаю, что времени хватит, он не будет выдан, потому что Италия да, mm -hmm. э, выдала Германии э, э, Сергея. Э, Nie pamiętam ja? imię, i w tym planie widać różnica w tym, w Arrow位, bo bo w w Crime, jak widzimy sprawiedliwość. Ponieważ na samym zielę, wsieverne potoki, to było przestępstwo przeciw bezpieczeństwu z krajów centralnej Europy. To była pobieda żadności nad strachem. To lice Merkel, jak Pietać, pazora, którego ożertwami, В физическом смысле является э, Украина, но в моральном и политическом точно Германия. Ну хорошо, тогда мы смоделируем ситуацию. Итак, на сегодняшний день э, Трамп играет как бы на украинским мячом на нашем же поле. Он говорит, что при, все преимущества на стороне Украины. Как долго это может продолжаться, зная, что Трамп это как раз такой немного человек флюгер. как Трамп, Трамп не поменял цели, так. поменял методы. Так. То, что раньше пытался сделать при помощи пряника, сейчас кнута пытается она, при кнута. Knuta. Но так. на самом деле его цель отвязать Путина от Китая. От Китая. Mm -hmm. Поэтому Трамп в принципе блокирует передачу денег замороженных, которые в Бельгии, в Луксембурге, да, в Украину, потому что понимает, что Путин находится в экономическом рабстве у Китая. Nie tu w Centralnom Bankie Rasji doła się Wiłani. Darze jeśli chcielibyś to to nie mogą, потому to w pryncyie to, to ani mogądzieliać I Trump smotry na et średtwa jak na instrument. Na instrument, którym można przybliecie Putłin, żeby, żeby on kaim to obrazam dystancrawał sa Pekina. Na samym dziewie, Трамп сьогодні, со на чём? На грабіже своїх союзників, э, односторонні тарифи, да? Э, проти Європейського Союзу, проти Японії, э, Австралії, Південної Кореї, это э, то, що являється реальністю, і тим же самим, в принципі, займається Пекин. dlatego, że kupuje gaz po 35 dolarów za 1000 kubometrów od w pryncypie e, działa to samo, gromadzi e, swoich sojuszników. I szansa jest to że porozmawianie Chin z Trumpem Если договорятся, эта война закончится. Закончится быстро. да? да? Быстро. Ну, пока что Министерство иностранных дел России грозится идиотически. Соединен... Россия здесь ни при чем. Хотелки Путина вообще. Это деградированная. это уже даже не джуниор-партнер. Понимаете? Это, это сателлит. Это В такой... войне против да, Соединенных да, Штатов. Это... Ну, кстати, надо сказать, что ведь Трамп, когда... Нельзя сравнивать да. уровня независимости и, скажем, дистанции Украины от Соединенных Штатов угу. э, с тем, какая зависимость России от Китая. Это просто один кстан. Понимаете? Да, но есть одно но, вот эта ядерная кнопка, которую Путин продолжает шантажировать. Мид России грозит Соединенным Штатам тяжелыми последствиями в случае передачи Украине томогавков. Вот если все-таки мы смоделируем это ситуацию, там магавки переданы, а Трамп говорит о том, что Украина может вернуть захваченные территории, как мы понимаем, включая и Крым, о котором вы говорите. И что тогда делает обезумевший диктатор, которого вы считаете, Китай будет удерживать от нажать нажатия ядерный кноп? Во-первых, это будет игра, да. э, э, дам, не дам и так далее, и так далее. Это вот типа дальше соглашусь на эту цель, не соглашусь на эту цель. Mm -hmm. На самом деле, вопрос другой. Зачем президент Зеленский хочет этих томаковков? Так. Ну вот это это культура. у вас есть ответ на этот вопрос? Я считаю, что он хочет показать превосходство в Фламинго. Uh -huh. И таким образом, что когда русские получают, да, чтобы не знали, получают от Украины или от Америки. Uh -huh. Потому что, ну, вот это вот типа. Uh -huh. э, как будто это будет создавать дополнительный э, фактор давления на русских. Потому что, когда ракеты начнут э, их уничтожать, э, просто э, русские будут э, понимать, что получают, э, да, от Америки, от Украины. Сложно будет отличить, что там заработалось. Ну хорошо, война проиграна для Путина ⁇ это полная потеря власти. Его окружение, так называемые политические элиты в России, там эти процессы, которые должны были заранее начаться, они начнутся когда? В какой момент? Смотрите, У победы отцов, поражение сирота, как известно. В русском эстаблишменте так. ситуация такова. что там мента больше, чем эстаблиш. Ну да. И, в принципе, говорим про э, конец этой войны. Так. Как э, распад. Системы? Распад не системы. Или страны? Распад Каони, угу. Москвы. И тюрьмы народов. Угу. В принципе, это связано с политическим распадом. Ну, тогда вопрос к местным лидерам. Против них, то тут, то там какие-то уголовные дела в... какие? возникают. У кого там у губернаторов, у местной элиты, у мэров находят какие-то акции незаконным кто? путем Ну кто? Смотрите, вопрос в том, что здесь такого не будет, потому что если наступит распад. Ну, так. посмотрите, распад Советского Союза. Tie, które grabili e, uh -huh. da, e, na miejscach, da, e, ustanowili, jak uh -huh. właścni i to samo jest zbudowiczyci. No kto będzie tracitować e, przestępienia kaderowe? On prawazgłasza, jest niezawisimy z uh -huh. i e, stanowica e, No nie ma u niego przyczyn ostawacza w составie Rosyjskiej Federacji, jeśli nie ma transfertów z Moskwy. А трансфертов нету, потому что э, казна пустая. Дагестан, Якутия, да, то есть идет процесс да, полураспада. Да. Хорошо, а судьба э, жителей Кремля? Э, судьба жителей Кремля, я думаю, что, э, такова, что часть из них, да, э, публичная, э, будет преследоваться так, как элита <с Третьего Рейха. А анонимная часть спокойно будет показывать свою антипутинскую позицию, да? так как после распада Советского Союза оказалось, что это все были антикоммунисты. Ну угу. вот, э, в принципе, бандиты были и будут, этого ничто не меняет. Угу. Просто Россия какая есть, такая есть. Угу. Мы что можем сказать? Что любим Россию настолько сильно, что хотим, чтобы ее было 30 или 50. Хорошо. Значит, последний вопрос задам. Все-таки вы говорите о вступлении в Украины в Европейский Союз и о необходимой реформе Европейского Союза. Что первично? Все-таки реформа... Одно, одно, одно со вторым совпадает. связано. Так. Потому что сегодня проблема Европы в том, что после выхода Великой Британии власть захвачена двумя странами. Две страны в принципе Германия и Франция в состоянии диктовать всем остальным условиям. А поскольку Франция на уровне 120 процентов долга в принципе также зависит от берлина mm -hmm. в принципе сегодня европа это берлин возврат э, великой британии или вход украины возвращает э, демократию в европейский союз это это связано с необходимыми реформами что надо сделать прекратить сумасшедшую мигрантскую политику короче люди из других культурных пространств да, э,

Эти элиты, которые сегодня правят, не сделают. Сделают их новые элиты, которые придут, так как в Чехии, так как во Франции Лепен да, придет к власти. Mm -hmm. э, вот. И Принесет русский мир снова, да? Э, ну, снова. но русский мир. Русского мира не будет, поскольку на, э, на до этого времени да, болота высохнут. Так высохнут. Что ну да, тогда получается, появляется, мы будем свидетелями нового европейского треугольника, но ну, условно говоря, Киев, Берлин, Варшава. Нет, eta to będzie y rozdział ta, ta, budyet, ta budyet, tak. na Europę mniejsze Skandynawia, Bałcja, uh -huh. Polska, Ukraina, Rumunia. Tak. y starą Europę z migrantami, która będzie dyszać być islamska, ile nie. Uh -huh. условно, да. это еще тут война религии или противостояние представления. Всех так? всех, всех возможных моментов, потому что ситуация в странах, в которых полиция боится входить в какие-то районы, городов. Ponieważ że ich potem wyciskliają i potem ubijają ich i tak dalej i tak dalej policyjscy, oni chce ryzykować, Потому что to samo jest i tak dalej, europejskie FCAT, cenności mesłaby jeda, my do umiarkowanym pociągawalić, gawarić miękko i tak dalej, ja ciebie w i tak dalej. No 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 na, na, na gadaw типа Путин, это не действует. И террористы, да, они имеют похожий э, метод разговора, уважают только силу. Считаю, что э, то, что нас ждет, это союз именно Центральной Европы э, в союзе с Великой Британией, mm -hmm. которая будет балансером да, и э, будет э, ну, политическое давление. Вопрос, э, сохранится ли Европейский союз І лінія сахраніться та визове та випрос. Ну то ж, ми надіємося, що ждать оставалось недолго. недовга. Кульпа Кульпас, оптимістичним прогнозом, польський експерт, політич член членуряду Польщі, дякую вам надзвичайно за можливість почути вашу точку зору і дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу, які завжди стежмо за новинами разом. До побачення і на все добре. Вітання, глюдецькі аудиторії. Назвати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя. Тарас Загородній буде з нами на зв'язку. Керуючий партнер національної антикризової групи, один з найвідоміших українських політологів, Тараса Політтехнологів. Тараса, доброго дня. Так, доброго дня, ну що ж, ми поговоримо про цю спецоперацію з надання Україні тамагавків. Що це за зброя? Що ми маємо справу? Однак, в контексті її можливого отримання виникає питання: а навіщо тоді Україну утримували так багато років? Нагадаємо, робила це адміністрація президента Байдена. А півтора роки тому нас попереджали про те, що не варто бити по російським НПЗ, і аж раптом. Вклю... вмикають зелене світло. Що це означає для нас? Ну і як це позначиться на подальшому перебігу подій на фронті? Ну так це якраз взаємопов'язані події, тому що почали кричати, що не треба бити по <з à> по, -по, -по, по НПЗ ще за часів Байдена, тому що на думку американського естеблішменту Україна настільки знахабніла, що почала робити свою зброю і почала диктувати умови. Чому тому, що виявляється, виявляється, не вони тепер будуть керувати процесом. Коли там дають, не дають зброю, дозволяють, не дозволяють. Так ну для того, щоб знаєте, виснажити Україну, а виснажити Україну. А потім давайте йдіть домовляйтеся з ними, тому що адміністрація Байдена теж до цього ж вела. Я як би там у нас не говорили, і тут звичайно це вибішувати почало. що виявляється, що ламаються всі сценарії. І е, я завжди говорив, і це от підтверджується: чим більше ми будемо виробляти власної зброї і аналогів, в тому числі американської зброї, тим більше нам будуть намагатися її дати, щоб контролювати війну. Вот mm -hmm. от вся логіка, і тому ви бачите, так раптом там дозволили потім на наприкінці каденції Байдена бити по території Росії та вже американської зброї. Хоча ще за рік до цього істерика була. Тільки через появу хамвеїв і бельгійських винтівок на території Росії, а тому, що Україна почала проявляти суб'єктність, почала виробляти свою зброю і дала зрозуміти нашим шановним партнерам, хочете ви цього не хочете. Думаєте, не думаєте? У вас там якісь свої думки? Україна буде бити туди, куди захоче, і ви тут нічого не зможете зробити. А чому почалася мова про тамагавки? А тому, що американці знають, що все ж таки успіхи в ракетній програмі українській є. Тому що вони ж бачать. Вони ж бачать всі запуски ракет, які відбуваються з території України і на територію України через суботник. Та не просто успіхи, а є результати. Три крилаті ракети фламінго використали під час атаки на базу російської внутрішньої розвідки ФСБ в тимчасово окупованому Криму. Про це велт повідомляє. Дві ракети досягли цілі. Одна з них влучила приблизно за 100 метрів від неї. Внаслідок прильотів залишилися кратери діаметром до 15. 30 метрів, ну, фламінго надсучасна зброя, з чого тільки навколо яких тут міфів міфологів не ходило навколо цієї зброї, аж бачимо, є, вона не просто є, вона вже в дії. Що стосується тамагавки, я тут не без зацікавленості від військового аналітика Асланяна дізналася, що тамагавки це ракета ну, досить стара, вона з 70-х років була на озброєнні в сполучених штатах. Однак на сьогоднішній день вона модернізована, і якщо 70-х для неї потрібні були море і човни, щоб з них запускати тамагавк. То сьогодні достатньо ну щось на кшталт пікапу і цим ці, ці пікапи, так звані броньовані машини, виробляє фірма Ошкош. І тамагавк сьогодні за допомогою цього цієї бронемашини пускової установки, скажімо, М41, перетворюється на стратегічну ядерну зброю. У такий спосіб Україна повертається в. Клуб ядерних гравців, як це може позначитись ну давайте. Я тут одне уточнення е, зазначу, що у війні не буває поняття застаріла чи не застаріла зброя. Є ефективна або неефективна зброя. Ну я хочу навести приклад. Ну, наприклад, поршнева авіація. Поршнева авіація фактично померла після Другої світової війни, Тобто е, з'явилася реактивна авіація. А зараз виявляється вона дуже актуальна, тому що неї можна збувати шахеди. Uh -huh. Далі оце відомий гіпарк, наприклад, німецький. Це ж теж, вибачте, 70-ті -те роки. Ну, фактично, в сучасному там бої, якщо теж почитати аналітики, вона вже не мала ніякого значення. Ну це так в радянському союзі шилка була приблизно такого, але виявилось, виявилось, якщо там поставити радари. І трохи модернізувати це достатньо ефективно було для, збивання, для збиття дронів. І тут питання не, не в тому, що старе, не старе, питання ефективно чи неефективно. Стосовно а, тамагавків і всіх інших, тут вже знову таке питання, чого нам намагається це дати. Там ж починаються знову умови. Ми починаємо вам говорити, куди стріляти, куди не стріляти і так далі. А наприклад, коли Україна робить, припустимо там фламінги чи інші ракети, то ми визначаємо куди стріляти. Тому що в сучасному світі не питання, не тільки зброї, а питання хто контролює цю зброю. раз. далі, я думаю, що там ще і більш глобальне питання. Ми бачимо, що в данія там активно підключається. А масштабування виробництва зброї вони в принципі відкрили цю данську схему, коли. Вони фінансували дали гроші українській бронетехніці, що було по моєму два роки тому. І вони зробили Богдани. Тобто, даєте в наш ВПК, а ми там даємо конкретні речі там. Да і тому Данія, і Данія почала теж інвестувати в це виробництво. Тут більш стратегічне питання виникає: проблема в тому, що американці там агавки не продають європейцям. Ну, принаймні я їх не бачив, щоб у них ракети були середньої дальності а, на, на їхньому озброєнні. Тобто, що, що тут тепер виходить? Що Україна ламає монополію американців на європейському ринку а, зброї? так? Що виявляється виявляється, що разом з Україною, разом з Україною може починатися масштабне виробництво, воно буде точно робитися, і американці тут виявляється, що там агатки вже тут на європейському ринку не потрібно. бо тут знову таки питання: а кнопка у кого буде? А виявляється, що кнопка буде або у України, або у ЄС. І тому американці, так я думаю, що це ще знаєте, американське збройне лобі починає просувати це активне питання. Тому що якщо далі так продовжиться, тут питання виникне навіщо частина взагалі американських систем на європейському ринку. Далі ціна українські ракети точно дешевші. Ну я думаю, що рази так ну я думаю, що там йдеться не відсотки, а в рази. А якщо починається, у нас часто тут я теж з того не чую, що наші ракети дорого коштують. І так далі, у мене питання: а з чим ви порівнюєте з тамагавками, які, ми, які нам не дають там, да? спробуйте хоча б один тамагавку купити на відкритому ринку там, за 3 мільйони доларів і все інше. Далі у нас це питання ж серійного виробництва, тому що ми знову порівнюємо ціни. Тамагавка, ви правильно зазначили, це ж недостатня давня розробка. Тобто, це означає, що ракета давно в серії. А серійне виробництво завжди дешевше ніж виробництво прототипом Україна зараз в прототипах навіть дешевше ніж тамагавки це раз і тому. Ми повинні розуміти, що це ще ж питання такого що і комерції з'явилося, чому різко нам захотіли давати і так далі. І не знову таки це демонстрація того, що Україна стала суб'єктом, який диктує умови навіть Сполученим Штатам Америки, і суб'єктом, з яким доводиться рахуватися, і хочеться поставити його теж в залежність. Ось, в яке від там, побажання що, що пов'язане. Ну, стосовно тамагавків, наскільки я розумію, я так теж дивився аналітику, що вони є, ну, скоріш за все, йдеться про а, системи, які запускаються з землі, тобто суші. Скоріше за все, йдеться про, все ж таки про системи Тайфун.